Типу отак розвертати.
Обережно.
Ага. Обережно. Все, тут вже міняємося, так?
Не, їдь ще туди, далі ще.
Ну що?
Не бійся, їдь, їдь. Обережно, діти.
А на ще стільки осталось.
10 хвилин. Давай десь тут покатаємося близько. Туди до них, потім назад. 10 хвилин у нас. О, так різко не крути.
Та що я Шумахер?
Зараз на кого нас не їдемо, бо тут багато людей їздить.
Отут сюди, щоб по лінії було. Може, на лінію?
Там люди ходять, не можеш помаленьку обережно. А там ще вони одні їдуть.
Да?
На стрічка йде.
На стрічку, да?
Розвертайся.
Так?
Туди розвертайся.
Боже.
Давай, не бійся, розвертайся.
Я не вмію розвертатись, він дуже мощний.
Давай, газ. Бачиш, теж електричний. О, дзвони, дзвони.